Я йому сказав, що я йому мишей наловлю, якщо він зніметься з нами на цей відос. Ладно, ладно, йди, йди, йди. Так, котів ми вже пригостили, і час пригостити наших глядачів. У нас з'являється Nissan Qashqai дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель, класне авто на дуже хорошій комплектації і має в собі багато чого цікавого, про що можна розповісти. Саме авто виконане в дуже такому класному чорному кольорі. Рейлінги має на даху, без ніяких рижиків, дуже, дуже воно все охайне, чистеньке, акуратненьке. Авто у нас на механіці. Диски, от дивіться, які класні тут диски. Вони оригінальні, нісановські. Гуму у нас двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять, Continental, в дуже хорошому стані. Воно дуже додає такого гарного виду цьому авто. У нас є і фаркоп тут, і фішка є. Нічого вам додатково тут ставити не треба. Ще й воно знімається. Ви можете собі причіп поцепити сюди і кудись поїхати. Це без питань. Позаду у нас є підігрів заднього скла, двірник, але саме головне, що в ньому є всередині. А всередині у нас електросклопідіймачі, у нас є електрорегулювання бокових дзеркал, кнопка складання дзеркал, регулювання фар по висоті, вимкнення курсової стабілізації. Кермо у нас з такими пластиковими вставками, які виконані під метал, мультикермо, керування мультимедіа. Крім того, у нас круїз-контроль тут в наявності, кнопка приймання викликів, більш детальну інформацію на бортовому комп'ютері ви можете тут перемикати. У нас є датчик світла, датчик дощу, це все в наявності. Для водія і для пасажира є підігріви сидінь, можете меншу собі потужність його вімкнути, більшу потужність вімкнути, центральний замок. Сама у нас механіка шестиступенева, двохсекційний клімат у нас, система мультимедіа, з ауксом, сі ді, навігацію, все в наявності, все це є. Дзеркало заднього огляду з автозатемненням. І саме цікаве, дивіться, у нас тут є панорама. Зараз я вам вімкну, покажу. У нас тут є панорама на весь дах. Клас? Клас. Я вважаю, що класно, круто. Отак от відсовується, у вас повністю весь дах ось такий от прозорий, ви все бачите. Всі там, не знаю, вечором приїхали отак от на природу, дивитеся на зірки. Подивимося, що у нас на задньому ряду сидінь. За собою я сиджу тут з комфортом. Це завдяки тому, що тут є от така от ямка для колін. Ви можете спокійно тут сидіти, ось так, ось так, без питань. Електросклопідіймачі у нас на пасажирських сидіннях, ось такі хромові вставки, додаю свого стилю. І куди ж такому авто без підлокітника з підстаканниками. І подивіться, якого тут простору додає сама панорама на даху. Вона створюється відчуття, що тут дуже великий об'єм в самому салоні, набагато просторіше тут. Крім того, на задньому ряду сидінь у нас є кріплення ISOFIX для дитячих крісел. В комплектації ще входить у нас омивачі фар, протитуманні фари. Тому це авто вивезе вас з будь-якої ситуації, де завгодно ви можете їхати на такому авто, повноцінний кросовер, як не крути. Дуже сильно хвалять цей один і п'ять дизельний двигун. Що є, то є. Nissan, вони зробили дуже хороший двигун на Qashqai, на таких авто. Він себе дуже показує в динаміці і в своїх їздових характеристиках. Підеш на ручки?
Ой-ой-ой, тихо, не поцарапай мені. А ціна на це авто на майданчику дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Це ціна без включення кота.